Росія більше не здатна використовувати Чорне море як плацдарм. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи на парламентській асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва.
Ми змогли перехопити у Росії ініціативу у Чорному морі та створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатись ховати військові кораблі. Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
Під час виступу Зеленський зазначив, що Росія довгий час використовувала Чорне море для дестабілізації ситуації в усьому регіоні.
Росія використовувала Чорне море для агресії проти Грузії в дві тисячі восьмому році, для розпалювання війни і хаосу на Близькому Сході, зокрема на території Сирії. Саме із захоплення Криму почалась гібридна війна проти України та всієї Європи.
Однак саме після початку повномасштабного вторгнення Р Ф втратила свій вплив над акваторією Чорного моря. Нині у Севастополі залишилось менше третини кораблів від довоєнної чисельності. Інші окупантам довелося ховати у Новоросійську, аби вберегти їх від ударів Зе Ес У. Як наслідок, Росія більше не здатна контролювати рух кораблів до українських портів. Нині по морському шляху, який визначила Україна, перевозять стільки ж тонн товарів, як під час дії зернового коридору. Однак, якщо угода з Р Ф дозволяла вивозити із наших портів тільки зерно, продукти харчування та добрива, то зараз морем продають і метали.
Ми змогли показати, що співпраця між народами Чорноморського регіону за підтримки партнерів здатна повернути стабільність світовому ринку продовольства. А отже, повернути захищеність нормального життя для десятків націй від Марокко до Південно-Східної Азії. Ми змогли забезпечити такий захист західній частині Чорного моря, який зараз дозволяє працювати нашим морським експортним коридорам.
У парламентську асамблею Організації Чорноморського економічного співробітництва входить тринадцять країн: Азербайджан, Албанія, Болгарія, Вірменія, Греція, Грузія, Молдова, Північна Македонія, Р Ф, Румунія, Сербія, Туреччина та Україна.